Лідія Петрівна була переконана, вона виховала сина правильно, але коли в його житті з'явилася Марія, проста дівчина з села, яка не відповідала їй уявленням про ідеальну невістку, жінка вирішила, що цього шлюбу не буде. Вона вела свою гру, впевнена у власній перемозі. Але чи готовий Роман пожертвувати коханням заради матері? І чи знає сама Лідія Петрівна, на що вона здатна у своїй боротьбі? Це історія про сімейні драми, маніпуляції та страшні наслідки, які може спричинити сліпа ненависть. Бо коли любов перетворюється на контроль, а бажання врятувати сина на жорстоку війну, переможців не буде. У Лідії Петрівни, як і у багатьох жінок її віку, був свій погляд на життя. Вона вірила, що виховала сина як належиться, розумним, порядним і з правильними цінностями. І точно не могла подумати, що одного дня її світ перевернеться догори дригом через випадкову зустріч на автобусній зупинці. Того дня Лідія Петрівна поверталася з роботи, втомлена, як завжди. Вона працювала касиркою у продуктовому магазині і увесь день стояла на ногах. Побачивши вільну лавку на зупинці, вона полегшено зітхнула. Але коли підійшла ближче, то зрозуміла, що сісти їй не вдасться. Вся лавка була заставлена великими сумками. «Ой, дитино, може, трішки посунеш свої сумки? Тут люди ще є, ноги гудуть». Звернулася вона до молодої дівчини, котра стояла поруч. А та навіть не поглянула її бік. «Не буду я забирати свої сумки і тим паче ставити їх на землю. Вони чисті, а тут всюди пилюка та сміття». Лідія Петрівна обурено скривилася. «Та ти б ще їх на трон посадила. Он бабуся з палицею стоїть, а ти лавку всю зайняла. Ой, якщо такі немічні, то чого ви вдома не сидите?» – сказала дівчина. «Особливо в час пік, коли всі нормальні люди з роботи їдуть. А я, по-твоєму, що, пенсіонерка? Мені тільки п'ятдесят два, я також з роботи повертаюся. Ну, виглядаєте ви явно старшою». Лідія Петрівна аж задихнулася від такого нахабства. «Хамка, та ти на себе подивись, та ти вдвічі товстіша за мене і вдяглася як з села. І що, я з села і не соромлюся цього», з викликом відповіла дівчина. У цей момент під'їхав автобус. Дівчина важко підняла свої величезні сумки і почала заходити всередину. «Та куди з такими сумками?» – закричала кондукторка. «А що, мені пішки їх нести чи як? Заплачу за місце, не кричіть тільки». Ну, чиста хамка, знову обурилась Лідія Петрівна і сіла подалі. Минуло чотири місяці, і от одного вечора її син Роман, зайшовши до квартири, голосно сказав: «Мамо, знайомся, а це Марія».
Лідія Петрівна, витираючи руки об рушник, вийшла з кухні і мало не зомліла. Перед нею стояла та сама нахабна дівчина з автобусної зупинки. «Мамо, ти чого?» – посміхнувся Роман. Жінка опам'яталася і зібрала всю свою злість в один короткий вибух. «Та що це за неподобство? Ти кого в дім привів?» Марія зніяковіло опустила очі. «Мамо, це моя дівчина, я тобі про неї розповідав. Тільки через мій труп», – сказала Лідія Петрівна. «Цю хамку в моєму домі я не потерплю. Вона мене туди старою обізвала». «Я такого не казала», – тихо заперечила Марія. «Казала. І що? Ти тепер в мій дім ходитимеш, хамка? А я після тієї зустрічі заспокійливі тиждень пила». Роман почервонів. «Мамо, вистачить, ми йдемо». «Куди? Вечеря готова. Я не хочу, щоб Марія ще більше почувала себе непроханою гостею». Марія винувато поглянула на хлопця, взяла його за руку, і вони пішли. Лідія Петрівна ще довго ходила по квартирі, мов розлючена тигриця. «Не смій більше приводити її в наш дім», – сказала вона синові, коли той повернувся. Коли Роман нарешті повернувся, вона почала знову говорити. «Синку, я тобі розповіла, яка вона невихована. Та й взагалі, що ти в ній знайшов? Вона ж простачка якась. Мамо, ти знала її десять хвилин, а я чотири місяці, і ти все одно переконана, що знаєш її краще за мене? Не смій її так називати. Вона тобі не наречена. Запам'ятай, будь ласка». Роман розлютився, гримнув дверима і пішов. Але через кілька годин йому довелося повернутися. Лідія Петрівна потрапила в лікарню з високим тиском. Відтоді він приходив до неї двічі на день, приносив їжу, яку для неї готувала Марія. «Мамо, Марія дуже старається знайти з тобою спільну мову». «Ага, я бачу, як вона старається», – скривилася Лідія Петрівна, хоча потайки визнала, що вечеря була смачною. Роман важко зітхнув. «Мамо, вона любить мене. Ну чому ти не хочеш мене зрозуміти?» Лідія Петрівна мовчала. Вона розуміла, рано чи пізно доведеться або змиритися, або втратити сина. Але поки що вона була не готовою ні до того, ні до іншого. Весілля Романа та Марії відбулося без однієї важливої гості – Лідії Петрівни, його матері, яка так і не з'явилася. І не просто не з'явилася, вона влаштувала справжню драму. За день до урочистості її знову забрала швидка з високим тиском. «Якщо ти приведеш її у наш дім, я цього не переживу», – благала вона сина у лікарняній палаті. «Мамо, не хвилюйся, ми орендуємо квартиру», – втомлено відповів Роман, розуміючи, що переконати її неможливо. Весільної подорожі не було. Він не міг дозволити собі ніжитися на пляжі, знаючи, що мама лежить у лікарні. Коли Лідія Петрівна повернулася додому, вона зрозуміла, що спектакль, який вона влаштувала, коштував їй дорого. Вона справді ослабла, не могла самостійно прибирати та готувати. Роман щодня приходив допомогти, а вона тільки лежала в ліжку та важко зітхала. А потім на неї чекав новий удар. «Мамо, я їду у відрядження на три тижні». «Що?» В її голосі почулася паніка. «Знаю, тобі це не сподобається, але іншого виходу просто немає. Марія за тобою буде доглядати». Лідія Петрівна мало не задихнулася. «Краще скажи, що ти вирішив мене позбутися таким чином». «Мамо, ну припини, ти ж зовсім її не знаєш. Ну просто дай їй шанс. Іншого виходу немає». Вона зітхнула. Марія трішки зніяковіла, а потім зайшла у квартиру і несміливо привіталася зі свекрухою. «Добрий день, Лідія Петрівно». «Мама», – випалив Роман, «я їй не мама», – різко перебила жінка. Марія змінилася на обличчі. «Пробачте, Лідія Петрівна», – ще голосніше виправила свекруха. «Гаразд, пробачте, Лідія Петрівно, я вам зараз млинців напечу». Свекруха підозріло на неї подивилася. «З чим? З миш'яком?» Дівчина розгублено посміхнулася. «Та ні, у мене варення є, вишневе, малинове, смородинове, все з села привезла». Лідія Петрівна аж почервоніла. «Ой, ще раз скажи з села». Марія, нічого не підозрюючи, повторила. «З села? Безграмотна ти», – гаркнула свекруха. «Та ти хоч школу закінчила?» «Дев'ять класів, але я вчуся і розвиваюся», Романові обіцяла. Подивимося, що з тебе буде. А варення мені смородинове давай. Марія старалася зі всіх сил. Вона готувала смачні страви, приносила їжу в ліжку, прибирала, купляла ліки. Її дні перетворилися на нескінчений догляд за свекрухою. Вранці сніданок, вдень супчик, увечері свіжа випічка. Вона бігала в магазин, мила підлогу, витирала пил. У нас у сім'ї восьмеро дітей, якось розповіла вона, коли витирала кухонну плитку. Я змалечку мамі допомагала. От і залишилася б у своїй багатодітній сім'ї, подумки злісно бурчала Лідія Петрівна. Але що більше Марія старалася, то більше це дратувало свекруху. Вона не могла повірити, що ця дівчина просто хоче їй допомогти. Минуло два тижні. Лідія Петрівна вже почувала себе значно краще. Аж тут Марія несміливо запропонувала. «Я думаю, вам вже легше. І тим паче я на роботу ходжу, може, ви вже самі?» «А я що, стара каліка?» – обурилася Лідія Петрівна. Вона почала вставати, сама готувати собі каву і зрозуміла, що може сама прибрати у квартирі. Людину, яку вона вважала своїм ворогом, насправді дуже їй допомогла. І от напередодні повернення Романа вона раптом заявила: «Я хочу прийти до вас у гості, хочу подивитися, як ви живете». Та ой, приходьте, щиро зраділа Марія. Їй здавалося, що свекруха нарешті її прийняла, але вона дуже помилилася.
Ця жінка була надто мстивою. Ще з дитинства вона пам'ятала, як дівчинка в дитячому садочку насміхалася з її шапки. І що сталося потім? Чиясь шапка була забруднена кашею, клеєм і шоколадом. Колись колега на роботі випадково зачепила її в автобусі, і наступного дня ця колега кричала від болю, бо сидіння її стільця було всіяне голками. Люди швидко зрозуміли, з Лідією Петрівною краще не сваритися. А тепер вона мала серйозніші плани. Вона війде в їхній дім із посмішкою, вона огляне все довкола і зробить свої висновки. І зробить так, що Марія сама втече, бо такого, як вона, у родині Лідії Петрівни ще не було і не буде. Лідія Петрівна прийшла в гості до невістки. Вона принесла з собою пляшечку дешевого вина. Пити вона, звісно, не збиралася, пояснила, що приймає ліки, а алкоголь їй не можна. Я компоту випила, м'яко сказала вона, уважно спостерігаючи за реакцією Марії. Звісно, підхопила радо та, я привезла кілька банок з села. Із села, я запам'ятала, посміхнулася свекруха, а в очах зблиснув хижий вогник. Щойно Марія вийшла на кухню, як Лідія Петрівна швидко висипала у келих снодійне. Коли невістка повернулася, свекруха привітно запитала: «Ну, розповідай, які у вас плани на майбутнє з моїм сином? Я, мабуть, піду на ще одну роботу, щоб ми могли відкладати на власне житло. Ми хочемо взяти квартиру в іпотеку. А хіба гроші не має чоловік заробляти в сім'ї?» Недбало кинула Лідія Петрівна. Та яка різниця? Байдуже махнула рукою Марія. Працювати мені не звикати. Ой, щось мені так спати хочеться. Та ляж відпочинь, лагідно запропонувала свекруха. Ти ж так зі мною намучилася. Марія навіть не заперечувала. Вона ледь дійшла до ліжка, і вже за кілька хвилин її сонний подих наповнив всю кімнату. Свекруха швидко навела лад, ніби й не було тут Марії, а за півгодини у двері подзвонили. То був знайомий сантехнік, чоловік трішки старший за Романа, але вже спитий, як старий алкоголік. «Проходь, сідай», – запросила Лідія Петрівна і налила йому вина. «О, від такого я не відмовлюся», – радо сказав він. Випивши один келих, потім другий, він також починав засинати. «Що, сонний?» – співчутливо запитала жінка. «Та щось так. Ляж, он у спальні ліжко є». Він не пручався. Свекруха подивилася на годинник. О, вже майже час. Роман повернувся додому через двадцять хвилин. Він дзвонив у двері, а потім поліз у кишеню по ключ. Лідія Петрівна завмерла на сходах, радісно перечуваючи його реакцію. Він відчиняє двері, побачить свою дружину в одному ліжку з незнайомцем і все, скандалу не буде. Він просто збере свої речі і піде. Назавжди. Минуло п'ять хвилин, десять, двадцять. Чому ніхто не виходить? Свекруха не витримала, спустилася на поверх і подзвонила. Роман відчинив двері, блідий, мов полотно. «Мамо, я їх вбив». «Що?» Я викликав поліцію. Я не збираюся ховатися.
Лідія Петрівна схопилася за серце. Вона цього не планувала. Марія вижила. Романа засудили, визнавши, що він діяв у стані афекту. Дали йому два з половиною роки. Нічого, думала Лідія Петрівна, посидить, подумає. Головне, що після цього він навіть близько до неї не підійде. Вона заперечувала свою причетність до того, що сталося. Казала, що Марія її обмовляє. Але Роман знав правду. «Я вірю тобі», – казав він Марії під час побачення у в'язниці, бо знаю, на що здатна моя мама. Він відмовився бачитися з мамою. Все ж таки Марія чекала на чоловіка і дочекалася. Коли він вийшов, вони одразу переїхали, подалі від мами, а свекруху вони більше не хотіли бачити. Старість Лідія Петрівна зустріла одна. Сусіди її уникали, друзі відвернулися. Якось вона знепритомніла у власній квартирі. Її знайшли тільки на четвертий день. Роман на похорони приїхав. Він все оплатив, але не з'явився. На могилу прийшов тільки через вісім років. «Пробачаю», – сказав він тихо, і більше не повертався.